До речі, у нас от в Туреччині цей бренд дуже такий відомий, якісний. От така юбка коштує 2000 гривень. Ну, 2000 лір – це 2200 гривень. Ну, да, 2200. От таке коштує 2500. Дивіться. Якщо вам цікаво, особливо жінкам, я вам показую. Ірина, я знаю. Наталія, ти мене дивишся мої відео, я знаю. Постав лайк, о. <laughs> Жартую, жартую. Якщо подобається відео, звичайно, поставте лайк. Подобайку. Отакі брюки. Коштує скільки? 3500. Тобто, якщо 3500 лір, це 3700 гривень. О, дивіться, от такі білі, такі 4500. Піджак, такий білий піджак. 4500, тобто, ну, 4800, майже 5000 гривень. Пішли, от така сукня. 6 тисяч. Ну, тобто 6500 гривень. Теж от така сукня. Теж 5 тисяч стоїть. Все, друзі, Катя вже знайшла там новий магазин. Зараз йдемо сюди. Все, давайте я одразу вам покажу ціни на Converse. 3000 лір, 3200. Я одразу скажу в гривнах. Да, вот Converse. 3, 3 500, 4500 гривен. Я все вам скажу в гривнах. Вот такие вот кроссовки теж. Ну, 5 300, 5 500 гривен теж. А, пішли, да? Все. Вона не хоче. Короче, 4-5 тисяч гривень у нас в Туреччині зараз коштує там конверси, всякі там кроссовки. 4 або 5 тисяч гривень. Такий магазин. Нет, уже зайшли. Merhabalar. İyi akşamlar. Катюш, давай, любовь, покажи. Покажи нам кроссовки тут такі. От такі. Цікаво, скільки коштує.
Давайте подивимось. 2800, тобто 3000 гривень. Ну, у нас в Туреччині теж є звичайна шкіра, ну, коштує дорожче, якщо, ну, змійна шкіра, тобто не справжньої. Звичайно, дешевше коштує. Ну, всякі от такі, знаєте ж, 2300, ну, 2500 гривень, такі, типа нарядні. А, ти сандалетку шукаєш, так?
Да, в мене ж нема сандалів взагалі.
А, сандалі. <laughs> А у нас сандалі, блін, означає, типа, стиль.
У мене тільки. А, стілець, да.
Не, стилет, да, до речі. Вот такі L.
Bu arada kampanyadan haberdar edeyim, bilgilendireyim
Да. Дві.
Давай я поміряю.
sizi.
Söyle abi söyle, sıkıntı yok.
Tek ürüne %50'ye varan bir indirim var.
Tamam.
İkinci ürüne %60 yapıyoruz. Tek aldığınızda ortadaki fiyat geçerlidir.
Mesela buradaki şeyin abi diyelim atıyorum bu sandaleti alacağız yazın.
Tek aldığınızda ortadaki geçerli.
Ortadaki. Якщо типа anladım, anladım.
Bir ürün daha alırsanız %60 en alttaki oluyor.
Якщо береш вот один, вот цей, середня ціна.
Да.
Якщо второй, то вже вот цей, типа.
А.
Ну, якщо береш второй, да, це буде, ну, 60% буде знижка.
Коротше, 2700.
Якщо береш второй, понимаешь, да?
Я зрозуміла. Ну я ж одні буду брати.
Ну, так, да. Bir tek bu mu var abi sandalet olarak yazlık hani açık?
Hepsi mağazanın hepsi şey sandalet mi?
Yok şey mesela bu tip falan şeyli.
Masalarımda da var sandalet. Masalarımda dolu.
Oraya da bir geçelim değil mi?
Masalarımda.
Катюш, он каже, вот и там есть там сандалетки. Ну, некачественно виглядає. Ну, взагалі неякісно виглядає. Такі от це. О, блін. 8. Такі от кошти 8400. Тобто 8, ну, скільки там в гривнах? Майже 9 тисяч. Aynen şu tarafa bir bakalım abi. Şu tarz şeyler var diyorsun. Hı.
Ну ладно, пішла, щось мені нічого не дуже.
Нема, да? Çok beğenmedi abi. <laughs> Не сподобалось Каті. Виходимо, до речі, да? Короче, не там вийдемо, Любов. Пішли тоді піднімемось, да? І там вийдемо вже.
А не тут на вулиці, ні? Виходить, диви, вихід.
Ні, це парковка, Любов. Туди, туди.
А, ну да.
Пішли. Там же є майданчик, типа така площа. Ну, зараз піднімемось туди і вийдемо в центр. Там. О, до речі, да, там нічого не сподобалось. Виходить, що ми купили тільки окуляри, да? <clears throat> І все.
А плаття?
А, сукня, сукня.
А де сукня?
<laughs> Таке слово сукня.
Йому каже, як можна було плаття назвати сукнею?
Так, tabii abi.
Якась така асоціація, якась така.
Ну, понимаешь, ще з жінками зв'язано, і це слово теж з жінками.
Ну да.
Как би, ну, цікаво, хто це придумав.
Чому так? Я не знаю.
Ну, не знаю, <coughs> хто це придумав колись, да, тисячі лет тому.
Може, хтось знав і може розказати. Від якого слова воно походить?
<laughs> А, блін.
Ну.
Я не знаю, я не знаю.
О, дивіться, вже яка погода прям. А скільки часов? Ну, скільки годин? Ну там майже вже 9 годин і, звичайно, да, вже типа вечір.
Можемо ще сюди зайти?
Де-факто, да, конечно, конечно. Звичайно.
Яка акторська гра?
Якщо не хочете, щоб я плакав, поставте лайк, будь ласка. Ну що, де-факто, покажи. Ну, це, звичайно, не дуже якісний бренд, але турецький. Ну що, 800. Ну, одразу видно, що неякісно.
Ну так, тут пиши.
Та пішли, Любов, тут, ну, і відчуття не то, знаєте, типа, де-факто вже не то. Коли, да, він, може, 10 лет тому був, ну, ми теж купляли, але зараз не варто. О, дивіться, як тут виглядає, да, класно? Прям, ух. Да, дивіться, от такі. Дуже красиво. Давай знайдемо Мадо, Любов, і, ну, поїмо щось, да?
Давай.
Пішли. Вайт-бургер. Ух, такий вечірній <clears throat> торговельний центр виглядає ось так, да?
Угу.
<clears throat> О, боже, скільки тут дітей, просто дивіться.
Ну, всі так граються.
<laughs> Да.
Ну,
Клас. Ух. Да, до речі, я Каті питаю, що ти хочеш. До речі, що ти будеш їсти? Суп, да, якийсь?
я подивлюсь, що там є, да.
Супчик. О, до речі, дивись, який там великий заклад там.
Ну да.
Блін, тут странный торговый центр, конечно, куди не йди, хорошо. Ну, наверное, сквозь, да? Там не треба.
Ну, давай обійдемо.
Ну, давай.
Отак і обійдемо зараз.
Да, бачиш? Якраз туди надо. До речі, зараз наш навігатор панна Катерина. <laughs> Ми знову заходимо в торговельний центр, тобто, блін, тому що. Ні, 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 Кать, там не зможемо. Дивись, напротив Мігрос. Там тупик ще, ми же оттуда прийшли. Поэтому, Катюш, як ти думаєш, ми знайшли, Любов, знайшли дорогу?
Я думаю, да.
Да, я теж думаю. Тут має бути де ще торговельний центр. А, нам треба просто вийти, да?
Ну, ми правильно йдемо, він прямо.
Із цього. Да, я теж так думаю. А, блін. Трошки я вже вспотів.
Просто з рюкзаком, якби він не з рюкзаком.
Да, з рюкзаком. І він. Там і комп'ютер, і всякі зарядки, блін, і планшет. У мене ще й.
Ти ще планшет брав з собою?
Та це по умолчанию. Я забув. Я потім помітив, що він там валяється, блін.
А.
І він, звичайно, теж имеет свій вес.
Ух. Ну, я думаю, скоро ми.
О, диви, прям напроти.
А, Мадо, Мадо, все.
Бачиш?
Знайшли, знайшли. Да.
А, о.
Да. Все. А тут будем кушать, да? Мы можем взять и вот там тише. Пошли. Да, вот тут можем сесть. Eyvallah abi. Allah, блин, блин. У нас, до речі, там 5 хвилин тому упала камера. <laughs> Ну, буває, да, я уронил камеру, да. Це, ну, таке, да.
А що це таке? Я такого не пам'ятаю.
Ну, пирог теж. Бачиш, там є, ну, всередині там є сир, який там ну, розогрівають, і він плаває такий. Плавлений. Да, це, до речі, один із найвідоміших кафе у нас в Туреччині. Ну, кафе, да.
Ні, дійсно, якщо не хочете поїсти і не знаєте, куди піти, то дуже виручає Мадо, бо тут зазвичай смачно і, ну, так, не дуже дорого.
Да, можна. Да.
Коротше, майже завжди смачно, да.
Майже всі позиції, майже всі позиції, да. Так что можно на Мадо положиться. Да, вот запам'ятайте просто цей логотип, такой, ну, шрифт і все.
Да.
Можете покушать, якщо побачите в Туреччину, і тут дуже-дуже багато вибірів.
І саме турецької кухні.
Ну, саме турецьке є ще, ну, да, таке.
А, не хочеш тефтельки, ти хотів?
Не, я буду таке. Да.
А може, я такі буду?
Ну, давай, якщо вони зроблять тобі, ну, спросим, я не знаю, запитаю. Якщо зроблять, давай.
Ми реально нічого, ми поїли, тільки поснідали в 12 годин дня, якось так швидко день.
Да, <laughs> і все. І тільки от цьому коворкінгі, ну, коли працювали, пили каву.
Ми, мабуть, були в настільки в шоці, що нам навіть їсти не хотілося.
Да, ми навіть їсти забули.
Давай я буду ці тефтельки, я хочу.
Ну, давай.
І айран.
Давай, давай. Айран, да, буде ще?
Да.
Ну, давай. Да, все уже ми замовили, офіціант уже пішов. Давай, розпаковка.
Моя улюблена рубрика «Розпаковка».
<laughs> Да, розпаковка дня. Є улюблена, а моя боляче тема.
Ні, диви, як вони гарно складуть.
Ні, я жартую, я жартую.
А це актерська гра, актерська.
<laughs> Ну, я же турок, і турецькі серіали, як ви знаєте, відомі. Автоматично виходить. Давай, Любов.
Ні, дивись, як ще в пакетик він заклав.
Да. Вони тебе ще почистили. Я дуже класно, їй прям личить, дуже личить. О, Катюш. Ні, правда, дійсно, тобі дуже личить, Любов. Личить, да, личить.
Личить. Ні, ну взагалі прикольно так.
Личить. Да.
От можеш просто на стекло подивитись, як він, ну, бачиш такі?
Да. Ну, на мою голову, звичайно, менше. <laughs> Тому що моя, ну, мозк опирається, там, бачите, там.
Да, можеш подивитися на себе.
Ні, класні, я якраз хотіла. Я останній раз купляла 3 роки тому, теж в Туреччині, але вони вже так заносились, там вони вже такі. Якраз оці мені дуже добре будуть.
Да. Все, ми вже замовили, чекаємо наші замовлення. Ну, тут, я знаю, ну, трошки шумно, але я думаю, да, у нас мікрофон дуже класний, і я думаю, нас чутно. Все, коли принесуть наші замовлення, ми будемо тут. На зв'язку. О, eyvallah abi. О, наші замовлення. Teşekkürler, sağ olasın.
Teşekkürler.
Да, ви подумаєте, це молоко, да? <laughs> Ні, це не молоко, це айран.
Да, не знаю,
Ну що, спробуй, да. Gayet güzel. О. І до речі, я хочу вам сказати, що якщо хочете попробувати, але купити турецький айран, в Україні є тільки один бренд.
як освіжає.
Це називається, от запам'ятайте це слово, Онур. О-Н-У-Р, Онур. Окрім цього бренда, я не побачив справжній турецький айран. Ну да, в Україні я не п'ю звичайний айран. А коли я жив в Києві ще до війни, я покупав собі ну, айран там декілька разів. І це була, ну, я, звичайно, декілька там я спробував. І це була справжній турецький айран. Ну, скажи, Катюш, які відчуття?
Да.
Просто які відчуття? Просто пий, будь ласка.
Він дуже освіжає, реально. І воно, це не молоко, це як кефір, але такий солоний.
Ну, це... Да. Ну, скажи, дуже смачний, да?
Він як, да.
Просто це... О, Боже, як це хотів я прям. Тому що на вулиці жарко, ну не дуже жарко, слава Богу, все нормально. Але тому що я сьогодні вже випив коло, ну газироване, да? Газовану. І ще раз не хочу замовляти. Так що айран прям топчик. Якщо в Туреччині, просто, ну, спробуйте айран, дайте шанс, не пожалієте. Ну, звичайно, не кожен бренд у нас смачний. Але ну, я зараз не можу вам сказати бренд, тому що їх дуже багато, ну, такі смачних. Але просто якщо, ну, ви навіть звідки будете знати, справжній айран, це ні. Ну, коротше, просто дайте шанс, коли ви будете в Турції. Туреччини. Вже Катя вставляє сторіс, да? О, чекайте.
<laughs>
О, eyvallah abi.
Уху.
Я просто дивись на яку порцію.
Боже, яка порція.
Eyvallah, çok teşekkürler, çok sağ ol. Yok, sağ olasın. Катюш, яка порція, просто дивись.
Вау. Я не очікувала. А що це таке?
Боже.
Не знаю. А, може, це маленький лук, наверное, цибуля.
Реально?
Такий маленький.
А, маленька цибуля.
Має бути, я не знаю. І ти просто дивись кількість, ну, кількість котлети.
Які порції? Я ж кажу, що тут дуже смачно і такі вартує.
У, ви просто дивіться от на яку порцію. Ну, я таку порцію, блін. Одразу з вами пробую і скажу свою думку. І, до речі, тут є якийсь там соус. Береш от такий соус. Дивіться, от які котлети тут. Смачно.
Ну як, смачно?
Да. Дуже смачно, дійсно.
Так, ну що, тепер я буду пробувати.
Да. Я вже спробував. Зараз вип'ємо айран.
О, пюрешка. Коротше, зверху сир. Бачите?
Да, просто дивіться.
До речі, це дуже класно в пюрешку додавати тертий сир, він тоді тянеться.
Це у нас в Туреччині то от роблять, а у вас, блін, просто дають картошку.
Да.
Тут нема сира, сливочного. Покажи, будь ласка, як там тянеться.
Просто додайте сир. Да. Просто додайте тертий сир, і це дуже смачно.
Ну що, українці, от вам що треба зробити. Додайте сир, який там тає. Сулугуні, але щось таке. Ну. Зараз Катя теж скуштує.
Дуже гарячий.
Да, дуже гаряче, так? Зараз я хочу просто попробувати цей пюрешка.
Пюрешка класна.
Просто дивіться.
Це пюрешка. А?
Це пюрешка, просто. От як має бути, да, пюрешка?
Да.
Скажи, сиром і сливочним маслом.
А маленьку цибулю. У нас такого в Україні нема маленької цибулі такої.
Да.
Ну, я не бачу.
<laughs> Таке дуже мило, да?
Ну, цибуля.
Цибуля, я же кажу, да. Дивись.
Прикольно.
Полезна їда, корисна їда. Їжа.
Да, така як домашня їжа. Якщо ви хочете таку домашню їжу, то це от Мадо. Да.
Ну. Прикольно.
Хоча тут, хоч тут завжди є стандарт. Ну, бо в деяких місцях один раз смачно, інший ні.
Ну да. Ну майже, майже, скажем.
А тут майже завжди, ну 90% так точно.
Да. Ось так. І у мене, бачите, прям на мангалі зроблено, прям з димком. Дуже класно.
Коли мені дуже смачно, я отак роблю. Уху. Ну що, продовжуємо їсти котлети. Такий колір. Продовжуємо. <laughs> Бля. Це дуже смачно. Скажи, коли відчувається смак мангала, ну це щось, це щось.
Да.
Дякую, Любов. Да, ось так я вам ще раз показую. Ну, бренд виглядає Мадо. Якщо ви будете в Туреччині, можна і в центрі, можна і десь інші міста. Ну що, українка моя, нормально? Смачно?
Реально?
Відчувається мангал прям.
Да. Димок такий. У мене не так.
Скажи, прям димок-димок. Прям дуже відчувається, до речі. І, до речі, я дуже люблю, коли от у нас дають от цей. Бачите, от такий перець, теж на мангалі зроблений, і такий помідор. Просто дивіться, як сочно виглядає прям. І от цей. Ну, я, звичайно, ну, зараз не буду їсти хліб, але, бачите, прямо от жирненько. То, що є же, ну, масло, ну, жир котлети. Он прям сюди протик, да? Ну, короче, дуже смачно. <laughs>
Смоктався.
Ну, да. Зараз буду куштувати помідор. Ну, треба бути обережно. Отакий медленно, але він може пирт.
Повільно, повільно.
Да. Ось так. Да, ось так виглядає. Ну що, скуштуємо. Мангал. Хочеш?
Да.
Прям. И горячий, ну такой теплый прям. На, возьми вот цей.
Ні, мені ще один багато. Ну, отак.
Он маленький, возьми, пожалуйста.
Ну, я не хочу.
Ну ладно, обережно, только обережно, обережно. Скажи. Це прям мангал і теплий такой, да? Одразу. Ну.
І давай ще, от я ще хочу пюрешка, просто дивіться, скільки, от просто дивіться. І це пюрешка, це вам не хачапурі. Блін, да, коли от в Туреччині таке їжа є, просто от це пюрешка, от дивіться. Одразу видно, скільки тут сира.
Дійсно дуже смачно.
Блін. І, до речі, це наш сир. Називається самий відомий сир.
Конечно.
Це називається кашар.
Да.
Ну це має бути справжній. Якщо фіктивний, то буде без вкусу.
Самий популярний кашар.
Угу. Да. Тобто у грузина є сулугуні, як ви знаєте, які тянуться, да? Які користуються хачапурі. А у нас є от цей сир, блін, я ще хочу. Прям він дуже-дуже, <laughs> дивіться. Да, ні, ні, этот, просто дивіться. Просто дивіться.
Угу.
<laughs> Ну скажи, це сир прям. Ну.
Да, просто в пюре додайте тертого сиру цього.
Просто.
І ось так буде, да.
Булю, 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 булю.
Давай їж, їж.
<laughs>